Армія Р Ф обстріляла житлові квартали Херсона. Постраждали двоє мирних людей. Чоловіків віком тридцять чотири та п'ятдесят один рік шпиталізували з опіками кінцівок та обличчя, повідомили БОБА. Під прицілом ворога опинили житлові квартали, медзаклад, службова автівка та міська школа, які розгорнули пункт незламності. Мешканців прикордонних районів Сумщини закликають виїхати. Командувач Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенант Сергій Наєв звернувся до місцевих жителів. Він пояснює, населені пункти поблизу кордону на Сумщині щодня потерпають від обстрілів росіян. Ворог гатить з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню. Влада на місцях вже затвердила алгоритми і шляхи евакуаційних заходів. Як зазначив Наєв, сумський напрямок залишається найбільш небезпечним у північній операційній зоні. Вагнер більше не воюватиме в Україні, заявив керівник української розвідки Кирило Буданов. За його словами, в черговий раз зруйновано міф про непохитність російського режиму. Бунт Пригожина компрометував російське керівництво. Пе ве ка «Вагнер» – це був найефективніший підрозділ Р Ф. Після невдалого заколоту, впевнений Буданов. Найманці Пригожина більше не воюватимуть проти нашої держави. У Білорусі будують наметовий табір для російських найманців. Моніторинговий проект «Білоруський гаюн» помітив новобудови під Осиповичами на свіжих супутникових знімках. Наразі тривають роботи на території колишньої військової частини у селі Ціль. Це приблизно дев'яносто кілометрів від Мінська. Там раніше дислокувалася чотириста шістдесят п'ята ракетна бригада білоруської армії. Гаюн відзначає, що розмір, колір і розташування побудови аналогічні іншим військовим палаточним містам, які були побудовані в Білорусі і Росії з початку дві тисячі двадцять другого року. Підозрюють у незаконному збагаченні, ухиленні від військової служби та перевищенні службових повноважень. Прокуратура перевіряє одеського колишнього воєнкома Євгена Борисова. Напередодні у розслідуванні «Української правди» батальйон «Іспанія» журналісти нібито знайшли інформацію щодо майна членів родини посадовця за кордоном. Мовляв, в період дії воєнного стану родина Борисова придбала автомобіль преміум-класу та нерухомість в королівстві Іспанія. Загальна сума купленого майна сягає сто дев'яносто шість мільйонів доларів. Водночас офіційний спільний дохід родини не покриває цих витрат. Здійснюються слідчі та процесуальні дії. Правоохоронці направили запити про міжнародну правову допомогу до Іспанії, Молдови, Румунії та Туреччини. Крім того, прокуратура перевіряє підстави виїзду Борисова за кордон начебто на лікування. Скандальна справа Полтавського гірничо-збагачувального комбінату отримала продовження. Керівництво та начальникам відділів підприємства біглого олігарха Костянтина Жеваго повідомили про підозру. Слідство встановило, що посадовці комбінату протиправно заволоділи майже чотирьохстами мільйонами гривень від видобутку та подальшої реалізації корисних копалин державного значення без відповідних дозволів. Д Б Р розслідують справу у взаємодії з Ес Бе У та Офісом генпрокурора.
Топ-менеджмент продавав без відповідних дозволів щебеневу сировину, яка виготовлялась з відходів, видобутих у кар'єрі корисних копалин. Готівка від продажу виводилась через конвертцентри та розподілялась між учасниками злочинної групи.
Шістьом особам вже повідомлено про підозру в вчиненні кримінальних правопорушень. Максимальне покарання за цими статтями – до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Українські шукачі мін, Черкаси та Чернігів беруть участь у навчаннях «Сі Бриз двадцять двадцять три». Цьогоріч міжнародні тренування проходять у Великій Британії. В них беруть участь вісімнадцять країн. Головне завдання комплексу тренувань українського контингенту в рамках навчання – це підготовка до планування та ведення протимінних дій відповідно до стандартів та процедур НАТО із залученням зразків озброєння та військової техніки, яку військово-морські сили Збройних сил України отримали від країн-партнерів. Навчання «Сі Бриз двадцять двадцять три» почалися двадцять шостого червня і мають закінчитися сьомого липня. Нагадаю, минулого року навчання «Сі Бриз» проводилися без участі України. Членство України в НАТО обговорять після саміту в Вільнюсі. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг перед початком зустрічі лідерів Є С. Він нагадав про консенсус усіх членів блоку про те, що його двері відкриті, що Україна одного дня стане членом НАТО. Найважливіше зараз і найактуальніше – це підтримати та забезпечити збереження України як суверенної нації у Європі. Якщо ми не зможемо зробити цього, не буде сенсу обговорювати питання членства як такого, казав Столтенберг.